Вітаю вас, друзі казахи і представники тих країн, до яких хочуть і драпають москалі. Хочу сказати, щоб ви їх не приймали. Ви знаєте, що в Україні йде війна, і багато європейських країн, які європейських країн і країн світу не приймають одоробло, як казав один, до речі, білоруський представник про росіян, одоробло до себе на свої території країни. Тому я прошу вас, не пускайте їх і всілякими можливими і неможливими законами і незаконами намагатися не приймати їх до себе на територію країни, не пускати в свої домівки, не пускати своє серце і душу. Всілякими можливими і неможливими. Якщо ж ваші закони чомусь не працюють, хтось хоче ставить якісь палки вам в колеса, щоб ці закони не працювали, звертайтеся до міжнародних законів з прав людини. І гадаю, що вони працюють. Дякую за увагу. Слава Україні!